Отже, початок. Останній день завершальної гри. Гра ДЮСШ ВОЛЯ проти ветерана. Сьогодні вже Oracle Penta зіграли. І грає ще потім ВК Боярка і Патріот. Женя на подачі. Поступово я розкажу, що да як. Назар в зв'язки, Слава скидає. Там приймають, звідти переводять м'яч. Назар і Слава зразу скидку задню. Прийом. Нікіта. Ніхто не допоміг. 1-0. Так, ще на табло даже рахунок видно, це вже хорошо взагалі. Так, приймає ДЮСШ. Кирил, Назар. На Славу. Скидка 1-1. Хоча можна було атакувати, звісно, но це інша тема. Назар дев'ятий на подачі. Два Назара у нас, як завжди, і виход раз. Полетіла. Не полетіла. 2-1 на початку гри помиляється. Нам потрібно виграш в цій грі, тому що зараз розігрується четверте, п'яте, шосте місце, власне, завдяки цій грі. Так. Є прийом, Назар і Слава. Є Женя, Назар і Слава. Закидає м'яч і там не піднімають. 2-2. Почали кричати. Ну хай кричать. Тоже непогано. Назар восьмий на подачі. Восьмого року, восьмий Назар. Так, полетіла подачка. Приймаємо. І тут Артем заліз на чужий м'яч. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. 3-2. Так, є. Там іде ігра. І аут. І аут 3-3. Це добре. Зараз по перемогам, по результатам двох турів, Ворекола дві перемоги, ДЮСШ дві перемоги, а ветеранів одна. Тобто їм ця партія дуже потрібна. Слава на подачі. Є гра, Слава, Кирил і Нікіта. Играют, Женя. Хорошо. Слава, Кирилл. Кирилл і закид.
Отак от, Слава. Прийом Нікіта. Заснули трохи. Трохи заснули, не зреагували. Нічого страшного. Нікіта пішов на блок, не повернувся. 4-3. Гра рівних команд. Звичайно. Це був Женя. Кирил, Женя. Во! От такого волейбола хочеться бачити. 4-4. І таке вони можуть робити, але бояться чомусь. Нічого, у них все вийде. Нікіта на подачі. Так, і подаємо. Є в одиничку, як йому порадили. Назар не встигає. Не встигає. Назар, грай ближче. Порадив. Буває, що тікає в перший п'ятий. Так, Слава, Кирил. І Назар дев'ятий. З темпа. І тут Назар підтягує. Ні. Не вдалося врятувати цей м'яч. Так. Хорошо, Женя приносит очко. 5-6. Прекрасно. Вот так и надо. Так и надо. Так, Кирилл на подаче. Є подачка. Нікіта, Назар і Слава з другої лінії і помиляється. І атака пішла в аут. На жаль, широке поле таке 7-5. Ну, нічого. Ветеран, конечно, сьогодні непогано тримається. І Женя. Так, скидає. Звідти атака. Це був аут в оператора, цього не можна робити. 6-7. Так от, якщо ветеран виграє, всіх трьох команд буде по дві перемоги. Тоді буде ігра по очкам. Якщо виграє ДЮСШ, однозначно вона отримує четверте місце, тому що буде три перемоги, а в інших по дві. Хорошо. 7-7. Зрівняли рахунок. Зрівняли. Йдемо далі. А от по очкам, звісно, нам би проіграш був дуже небажаний. Так, іде ігра. І Слава закидає м'яч, витягує ветеран. І тут Кирил в шостому, Назар і Женя. Да, в одиничку хорошо сыграв. Звідти йде атака. І Не змогли витягнути. Від Славиного блока Нікіта вже не зміг зіграти. 8-7. Тянем. Кирил. Кирил, Назар. Назар. І нема блока вообще просто. Закинув серед поля. 8-8. Психологічно хочеться, звісно, якоїсь атаки, щоб було жорстче. Но. Так, Назар 9 на подачі. Подає, хорошо. І звідти подачка. І Кирил приймає. Но, на жаль, в аут. Назара поміняли на ліберо Артема. І все. Що тепер далі? Іде ігра. Ай-яй-яй. І тут вони розійшлись. Чомусь розійшлись. Такий ейс неприємний, 10-8. Дуже неприємний ейс, звісно, получився. От, із-за скупченого його прийома такого. Тепер Артем один. А тут всі. Назар. Так, перекинули. Щось було не так. Хтось кудись заліз. Так, на жаль, на жаль. Доводка погана. Там троє, тут один. Так, тайм-аут. Це було дуже правильно. Зараз ми послухаємо.
Пожалуйста, не бегай по нему, не ходи. Поставь ноги устойчиво и сразу ты можешь дать доводку. Не отпускай, не отпускай. Давай так, любой мяч мій, той, який от именно до тебе ловив. От именно чітко, всі остальні силой.
Так. Хорошо. Хорошо. Ще в організації трошки складно. Що там по свистку, куди йти? Ну нічого. Вчасно був тайм-аут, це хорошо. Тільки щось пішло не так. Зробили тайм-аут і починають думати, що робити. Так, Слава. Їм треба трьом стати красивенько дугою четвером і приймати м'ячі. А так, оце такий прийом, звісно, я не знаю, він всіх лякає. 12-8, мінус 4. Женя, Назар і Нікіта. І Нікіта пробиває. Ветеран витягує. Скидають, Слава. Нікіта і... Так, і ще є ігра. Хорошо, Артем, Назар і на Славу. Залізли, залізли. На лінію, я так понял, 13-8. Це вже йде щось не так, звичайно. Але. Боремося, боремося. Так. Артем. О, дограєм. Слава і... Ай, і Нікіта псує цей м'яч. 14-8. Треба робити ще один тайм-аут, тому що вже буде все погано.
Не можна програвати партії. Нам просто треба виграш, звісно, любий. Так, звідти йде гра. І Кирил не приймає цей м'яч. 15-8. Йде складно. Щось на цьому не можуть нічого зробити. Так, іде ігра. Женя, Назар, Слава. Так, нарешті забивають 9-15. Хоч щось вже зробили. Це вже добре. Назар 8 на подачу. От. Тепер треба набирати очки. Є, полетіло. Звідти Юра. Дуже близько вдарив. 16-9. Так. Юра на подачі. Прийом Женя. Кирил. На Славу. Низький пас. Нічого. Іде ігра. І блокаут. На жаль. 17-9, мінус 8 по очкам. Ветеран цей раз, конечно, сражається. Так от, якщо ветеран виграє 2-0, і Нікіта раз, йде ігра, звідти йде. І хорошо, цей раз удачний блок. По очкам ветерана зараз 4, в ДЮС 6, а в Оракула 7. Якщо ветеран виграє, перемог стає однаково по 2. І судимо по очкам. Слава. На подачу. Хорошо, Назар витягнув. Перевели м'яч. І звідти Артем піднімає, Кирил і... Ні, піднімають, молодці. І Женя кидає. Далі йде ігра. І тут Артем витягує знов. Молодці. І тут Слава витягує. Хорошо тянуть м'яч, молодці. І тут же не змогли витягнути. Не змогли витягнути, на жаль. Ну, вболівальники кричать аут, звісно, но це так ради жарта. Звичайно, там було поле. 10-18.
І Женя не приймає м'яч. Получається ейс. 19-10. Якщо ветеран виграє 2-0, в них стає по 7 очків з Оракулом, і ДЮСШ автоматично попадає на шосте місце. Це, на жаль, тобто треба виграти хоча б один сет. Якщо виграє один сет ДЮСШ, тоді ветерана буде 6 очків, він все одно буде на шостому місці, а ДЮСШ буде з Оракулом по 7 очків. Будуть сперечатися за четверте-п'яте місце. І тут Нікіта псує подачу. Це дуже, звісно, сумно. При такому рахунку 20-11 не подати. Це вже стало 20-11. Ось так от. І є подача. Назар прийом, Кирил і Женя. Женя атакує, правильно. Такого волейбола від них чекають. 12-20. І вони можуть так грати, повторюсь. Активніше, жорстче. І все буде хорошо. Кирил на подачі. Кирил на подачі. Є звідти. Атака, Слава приймає. І Назар перечекав. І ніхто не крикнув. Ніхто не поміг, ніхто не крикнув. Дуже жалко. Дуже шкода. Так, 21-12. Женя, Назар і на Женю. І Женя б'є. Просто в поле. І все. Походу Женя забиває. Треба грати на Женю. 13-21. Вже третій м'яч. Хороший. Просто забив поле. Це отлично, молодець. Вот. Вот така от розстановочка. Така ситуація. Женя на подачі. Так, є подачка. Звідти. І блокаут. 22-13. Тобто ця партія, звісно, безповоротно йде нікуди. Дуже шкода. От. Женя, Назар і Назар. Є. Так, не получилось. Хорошо, хороший блок. Від Назара 9 прекрасно. 14-22. Кожен м'яч треба тягнути, не розслаблятися. Тому що при програші 2-0 на 6 очків, а в них по 7. Тим самим ми йдемо на шосте місце. Так, хоча б сет треба виграти. Хорошо, знову блок, Нікіта. Прикольно. Молодці, 15-22. Вони почали блокувати, грати, не боятися, і в них це виходить. Так, Назар 9. Полетіла подача. Звідти знов. І тепер немає блока. Не вдалося заблокувати. 23-15. Сітка чи блок нам ще трошечки завадили нормальній грі. Так, нічого, тягнем, тягнем ігру. Ще даже тайм-аут був в запасі. Це той дядько, який приніс багато хлопот. І тепер Надо було пригнути хоча б Славі, але він не постарався. І від блока в аут 24. Дуже, дуже сумно. Так, є. Назар, ще Назар і Слава. Скидає м'ячик, звідти атака. І Женя, Назар, і третій. Третій Нікіта, хорошо, Назар витягнув. І звідти йде. Женя витягує. Так, є. Вони переводять. Знову Женя на Назар і на Нікіту. Хорошо, Нікіта сыграв. І все, забиває він. От іменно так їм треба грати. 16-24. Бо ігра всі за ці скидочки, це не та ігра, яку треба грати. Як тільки суперник достойний, то зразу всі скидочки вже. Так, Назар забив м'яч. Хорошо, збитий прийом. Хорошо, Назар, Кирил. І звідти Юра. І Женя. Все, забиває 25 очко. 25-16 перший сет. На жаль, вже все. Шкода, шкода. Шкода. Тепер треба виграти хоча б один сет, тоді буде по 7 очків з Ораклом. І четверте, п'яте місце визначається по м'ячам. А якщо програють, ДЮСШ 6 очків, а ветеран з Ораклом по 7 визначаються теж по очкам. От. Я покажу зараз таблички. О, тут великі люди. Всі можете подивитися. Це перший тур. От, а це другий. Можете зафіксувати, подивитися відразу, скільки є очків. А це буде цікаво.
Сиденья будет еще минут 10-15, пока они там на аккумуляторах, а потом.
3. ДЮСШ. ДЮСШ має 6 очків зараз. Ветеран має поки що 4 очка.
Добро, пошел смотреть второй тайм. Все, пока.
І Oracle має 7 очків. От це те, що нас буде цікавити. Ну, справимося. До побачення.